Вітаю всіх глядачів каналу Fastiv.TV. Це підсумковий випуск новин і у студії Тетяна Чіпко. У Фастові пройшов турнір пам'яті Івана Ступака. Детальніше у нашому сюжеті.
Минулими вихідними пройшов національно-патріотичний турнір пам'яті Івана Ступака. Участь у турнірі взяли діти від 10 до 13 років із Київщини, Вінниччини, Хмельниччини, Львівщини, Житомирщини, Києва та Херсону. Учасники змагалися у фізичній та вогневій підготовці, а також у рукопашному бої.
З того року ми започаткували військово-спортивне триборство імені пам'яті Івана Ступака.
Основною метою заходу було розвиток національно-патріотичного виховання та вшанування мужнього та героїчного фастівчанина, що загинув у зоні проведення АТО. Проводячи такі заходи, молодь залучається до здорового способу життя та зростає патріотично свідомою. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Небайдужі фастівчани та бійці АТО взяли участь у популярному флешмобі. Деталі у нашому сюжеті.
Сьогодні місто Фастів підтримку ветеранів, воїнів АТО та для тих, хто знаходиться в зоні бойових дій, приймає естафету 22 Push Up Challenge.
Ідея челенджеру прийшла до нас зі Сполучених Штатів Америки. Влітку минулого року був опублікований шокуючий звіт щодо накладання на себе рук серед ветеранів Америки.
За підсумками 2014 року підрахували, що в середньому за добу накладали на себе руки близько 22 осіб.
Саме тому була започаткована естафета задля підтримки ветеранів, а також військовослужбовців, які несуть службу.
На пів поворота ліворуч.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Естафету 22 Push Up Challenge передаємо 32-му полку 2-го арт-дивізіону, а також громадянській організації «Спортивна нація».
Фастів!
Телеканал «Україна» завітає в наше місто лише на один день, аби запросити усіх фастівчан взяти участь у унікальному родинному проєкті, який незабаром побачить вся країна. Кастинг відбудеться на День закоханих 14 лютого з 14 години до 20 у міському палаці культури. На учасників проєкту очікують позитивні емоції та незабутні враження, а також подарунки від спонсорів проєкту. За додатковою інформацією ви можете звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. Fastiv.TV запрошує усіх фастівчан відсвяткувати День закоханих разом. Дорогі фастівчани та гості, команда Fastiv.TV та Фастів ФМ запрошує відсвяткувати разом з нами День закоханих. Усі закохані, кохані і ті, хто ще не знайшов своє кохання. Усі, хто колись був на дискотеці в кінотеатрі «Мир», міському палаці культури чи в клітці. І ті, хто хоче згадати чи побачити, як це було. Крута концертна програма, дискотека 80-х, 90-х та 2000-х, конкурси та подарунки. І авжеж пригощає арт-кафе «Барабан». Квитки вже у продажу. Звертайтесь за телефоном, який ви бачите на екрані 093 905 0403. Це свято ви запам'ятаєте назавжди. 14 лютого мала зала міського палацу культури о 18:00. Ми чекаємо на вас. Ну і підсумує наш випуск новин наша постійна рубрика «Фастів кримінальний». За інформацією інтернет-видання «Моя Київщина», фастівчанам стало відомо. Під час планової ревізії Державного професійно-технічного навчального закладу «Фастівський центр професійно-технічної освіти» за період з 1 березня 2011 року по 1 жовтня 2016 Фахівці апарату Північного офісу Держаудитслужби встановили порушень, що призвели до втрат фінансових ресурсів майже на 114 тисяч гривень. Про це повідомляє «Моя Київщина» з посиланням на прес-службу Північного офісу Держаудитслужби. Зокрема, в навчальному закладі окремим категоріям працівників зайве нарахували та виплачували заробітну плату, щорічну грошову винагороду, премії, відпускні, надбавки, доплати та зайво перерахували єдиного соціального внеску. Допускали порушення при індексації учнівської стипендії, нарахуванні та перерахуванні внесків з фонду оплати праці працюючого інваліда. Через це на оплату праці та виплату стипендій було незаконно витрачено 56 тисяч гривень. Крім того, центр недоотримав понад 42 тисячі гривень доходів, оскільки юридичні особи не перерахували навчальному закладу коштів заробітної плати учнів за період проходження ними виробничої практики. Також за рахунок коштів загального фонду посадові особи центру покрили видатки на оплату комунальних послуг, теплопостачання, які мали б бути сплачені за рахунок асигнувань спеціального фонду. Кошти надійшли від слухачів із сплати за навчання на платних курсах. Серед іншого було встановлено, що в навчальному закладі у вихідні дні використовували службовий автомобіль без відповідного наказу директора центру та безпідставно списували пальне. Інформацію про виявлені порушення направлено до Фастівського відділення поліції Головного управління Національної поліції в Київській області. В ході проведених оперативно-розшукових заходів працівниками сектору кримінальної поліції встановлено та затримано особу крадія, який протягом грудня 2016 року скоював крадіжки електроінструментів та побутової техніки з дачних будинків Фастівського району. Ним виявився непрацюючий 20-річний житель села Велика Снітинка, який вже мав проблеми із законом. В скоєному зізнався та надав правдиві покази. Речові докази вилучено. По даному факту слідчим відділенням Фастівського відділення поліції відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці перевіряють затриманого на причетність до інших злочинів. Триває слідство. Керівництво Головного управління Національної поліції в Київській області вкрай стурбоване криміногенною ситуацією на території області, пов'язаною з незаконним заволодінням транспортних засобів. 2 лютого в актовій залі Фастівського відділення поліції старшим інспектором з дорожнього нагляду Олександром Губарем проведено заняття серед працівників із залученням найбільш досвідчених працівників поліції та вивчено розташування ідентифікаторів у різних марках та моделях транспортних засобів. Доведено орієнтування щодо розшуку викраденого автотранспорту. Правоохоронцям було наголошено про те, що під час несення служби здійснювати обов'язкову перевірку зупиненого транспорту та їх водіїв на предмет розшуку. Звернуто увагу на дотримання мір особистої безпеки.
2 лютого о 15:11 до оперативно-диспетчерської служби Фастівського району надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в місті Фастів по вулиці Чапаєва. На місце події було направлено два відділення 30-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Фастів. По прибуттю за місцем виклику рятувальники провели розвідку пожежі та встановили, що пожежа виникла в дерев'яному перекритті житлового будинку в місці розташування груби опалення. О 16:19 пожежу було ліквідовано. Ймовірна причина пожежі – несправність пічного опалення. Збитки від пожежі встановлюються. Це всі новини, які ми встигли підготувати для вас на цьому тижні. Для вас працювала команда Fastiv.TV, Тетяна Чіпко, а також ще нагадаю, щоб ви слухали радіо Фастів ФМ. Побачимось!